Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І це перше відео в новому році. Я взяла невеликий тайм-аут, вірніше, взяла його не я, а мій телефон. І від того, що я нічого не могла зробити, я трішки понервувалася, потім вирішила, ну що ж, я не можу нічого зробити. Навіщо нервуватись? Хай йде, йде, як іде. Дивилася в'язовлоги своїх коліжанок з Ютубу, надихалася, в'язала, відпочивала. До того ж, вчора в Інстаграмі у моєї улюбленої психологині Танечки Юзвак вийшло в сторіс, вона інколи викладає карти оці, якось вони там не називаються, я не пам'ятаю, не таро, а інші, асоціативні. І там треба написати номер, і вона відповідає, що це що мені треба продумати, що мене, яка із проблем мене торкає. І там було написано, що розслабтеся, воно само вирішиться. Ну, іншими словами, але так. І тоді я вже розслабилась зовсім, зовсім розслабилася і почала просто насолоджуватись тим, що відбувається. Спілкувалася в чатах з дівчатами, переписувалася і якось так. А ось тільки що я подивилася відео від Світланки з каналу В'язання для душі. І ви знаєте, у мене як наче все на свої міста розставилося. Як наче от в голові по полочкам все це склалося. Настільки все легко зробилося. <laughs> Хоча до цього у мене, ну, кришу зривало. До кінця року я дійшла в такому прямо нерві. <laughs> От. А в чому справа? А справа в тому, що я вже неодноразово казала, що я боюсь долучатися до спільних проєктів. Я все розказую, розказую натяками, натяками, а ось що було на самому ділі, я ж не розказую і хочу розказати, щоб потім уже не повертатися до цього, щоб воно мені не муляло, воно мені не боліло.
Коли почалася війна, я з головою поринула в в'язання прапора і долучилася до спільного проєкту прапора. Так? І так як я активна, мене помітно, мене скрізь помітно, я не вмію сидіти отак дивитися і мовчки. Ну, не вмію я. То відразу якось мене запросили ще до одного проєкту, і ще до одного. І я якось так, а я дуже відкрита, надто відкрита, мене чоловік все життя сварить, що я така, але я от у мене все, що на думці, все в мене тут же я його викладаю, тут же я розповідаю про це, в мене глаза горять, мені треба це все бігом робити. І бачачи, як дівчата роблять спільні проекти, для мене це було так, новинкою, я ще цього не робила. І мені так захотілося так само, і я тут же ж давайте тут з ними граю в проєкті, тут свій придумала, і тут же новий в мене в голові, і ще один. А тут той, що я думаю, я ночами не сплю, я вигадую, як будуть питаннячки, як воно все сложиться. І тут одна з дівчаток каже, назває тему, а давайте зробимо ось такий спільник, і називає тему того, що мені ночі снилося, що в мене вже все вистроїлось, тільки треба було сказати в групі, а я не встигла. І я ж їй пишу в особисті і кажу, так, моли, так, ось у мене є, давай разом. А для неї несподіванка, бо вона каже, та я ще нічого й не думала, мені просто така в голову думка прийшла, я її озвучила на весь загал. А поки я з нею вже домовилася, давай, давай, разом то разом. В общому чаті інша дівчинка пише, що ну давай я з тобою буду. А вона їй же ж в особові відповідає, та я вже домовилася. Хочеш третьою? А я кажу, ну третю на спільний проєкт, третю це ті, хто долучається до проєкту, мають перечисляти всіх, хто його придумав. Ну, одного назвати, що придумав, двох назвати, що придумав, а трьох це вже пів того ж відеоблогу, вже це тільки перечисляти тих, хто придумав. Ну, якось, ну, тим більше, що таке, ну, спільний проєкт, це я не відношусь до цього надто серйозно. Ну, господі, ну так то і так, ми придумали це, і давай, а ти собі ще придумай. Ти ж, ну, тим більше, що, ну, якось так. А воно не так.
Там десь, за спиною, дівчата, не знаючи мене, подумали, що я крисятничаю, що я перетягую на себе чужі ідеї і не даю їм працювати, а щось за спинами домовляюся. Не знаючи мене, мене обмовили. У мене така істерика була, я вам не передам. А війна, а нервова система, а ось тут на дивані лежить онук з температурою 40. Ну, в мене кришу зірвало зовсім. Для мене це був такий шок, що люди, не знаючи мене зовсім, зробили з мене, ну, казна що, і про це мені ще й сказали. Ну, що я образилась, це не сказати нічого. Просто це для мене було винос мозку. Настільки мені боляче було, що, ну, навіть війна померкла в моїх <laughs> очах. Мені так було боляче. Звісно, я відійшла від того спільного проєкту, я закрилася для всіх. Я не могла, в мене лишився тільки мій проєкт, який я придумала, встигла придумати. А, ще там іще було не так. Оцей проєкт, який ми вже з дівчинкою, вже ми його оформили, ми вже написали, там ми вже запросили дівчата, ми вже мали знімати запрошувальне відео, але та дівчинка, яку ми третьою не взяли, вона взяла і зробила такий самий проєкт сама окремо. З тим же самим наповненням, така ж тема повністю, тільки називається чуть-чуть інакше. Ну, і оце якби ми завтра мали випустити спільник, так? З тої, що ми домовилися. А сьогодні ця нашу тему пропустила вперед. <laughs> І це було несподівано, незрозуміло і противно. Мені стало противно. І я закрилася від спільного проєкту, я вийшла, закрила той, що ми придумали. Ми з дівчинкою пообсудили цю тему, сказали, що нам не треба, хай люди просуваються як хочуть, а ми своє ще наздолужимо. І все. Але оцей відчуття грязі, воно лишилося, і мені не хотілося зовсім нічого, ніяк, ні з ким. І коли мене звали до спільних проєктів, я відмовлялася, бо мені було некомфортно.
Ну, але ж все ми забуваємо. І ще й мені дуже подобається Ошо, такий філософ, психолог древньоіндійський. І він каже, що ображатися – це, ну, робити погано собі. Знаєте, як ото одягатися, розчісуватися, купатися, щось робити собі. Так само і ображатися. Робити собі. Коли ми ображаємось, ми робимо погано собі. Воно мені треба, воно мені не треба. І поступово я про це забула і лише не хотіла долучатися до спільників. Ото в мене був один, так я в ньому і потихеньку йшла. Але ж життя не стоїть на місці, дівчата до мене дуже добрі, багато <laughs> добрих дівчат мене підтримують кругом, скрізь, бо бачать, яка я є. Я не придурююся, оце така я, яка я оце з вами є, така я і є. І мене почали запрошувати до СП. Ну, ви це вже знаєте. Перед Новим роком я долучила, в мене мій СП називається «Звяжу_нове_життя_старим_речам». Він ледве жевріє, але жевріє. І в цьому проєкті кожна може прийти і зняти відео про щось, що було річчю, яка вже тепер не потрібна, або зв'язали, довго лежала. Знаєте, як ото лежить, лежить, недов'язане, недов'язане, а воно потім треба, ну не треба. І ми його розпускаємо, оновлюємо, в'яжемо щось нове і розповідаємо, як це було. Ось такий проєкт. Далі ще один проєкт, в який я долучилася. Він дуже-дуже лайтовий, він нікого не напрягає, і ми там в чаті майже не спілкувалися. Ну, зовсім не спілкувалися. Тільки-тільки коли треба випускати звіт, але і звіти не всі випускали. Там треба 2 рази на місяць випускати звіт про в'язання залишків пряжі. Але, знаєте, то часу нема, то бажання нема, а ще ж ми в'язали багато і в'яжемо, і дівчата дуже багато в'яжуть шкарпетки для захисників, то не завжди є бажання ото покинути головне і робити щось таке другорядне. Тому оцей такий лайтовий в'язання із залишків пряжі, у мене він був, і я задоволена. І оце два проекти.
Коли я побачила в відео Сандри Пайк, Саші з Одеси, не пам'ятаю фамілію, але то не важливо. Я, до речі, на всі спільники, про які я зараз розкажу, я залишу посилання, переходьте, дивіться, надихайтеся, вступайте, підтримуйте, лайкайте. Це український Ютуб, його треба підтримувати. Хочеться вам чи не хочеться, це треба. Це наша робота. Ми українці. Разом до перемоги. То от, коли я побачила відео запрошення про вязання_незламних, в мене все отак скукожилося. І я ще до нього не вступила, але вас уже запрошувала. Бо з одного боку мені хочеться, бо я знаю, що я незламна. Це мій спільний проєкт для мене, для таких, як я, щоб до перемоги разом. Але оте десь образа така чорна, вона мене не пускала. Але я все ж таки, знаєте, треба вийти з зони комфорту, бо не переступиш, і тоді буде все життя, воно тебе ото... Коротше, я долучилася до вязання_незламних. І до кінця року я йшла з дівчатами, але там в мене лишився ще один невиконаний пунктик. Там номінація у мене не виконана в'язання для любимих, для своїх, для рідних. І хоч я тут уже в'язала, вже й передавала, але не знімала, і тому мені треба щось відзняти і звітувати в цьому проєкті, вже одна номінація. От. То він в мене переходить на цей рік. І ще один з того року, від Миколая до Василя, мене <laughs> дівчата запрошували, довго уламували. І я також відчувала себе причетною до цього проєкту. Я підтримувала, але до останнього я вскочила в цей проєкт в останній вагон, але вскочила. І вони зламали моє оце, як фобію <laughs> спільних прав, настільки зламали, що далі буде, ви просто ошалієте від того, що я вам розкажу. Я сама як написала, як порахувала, я сама була в шоці, дівчата, ото фобія, ото я поборола свою фобію. Вибачте, що я регочу, але отака я емоційна. Ну, якщо я в щось вірю, якщо мені щось подобається, то воно мені подобається, я відверто кажу. Якщо мені не подобається, то я також кажу відверто. Я не вмію виношувати за спиною, мені треба все в очі, за що інколи мене і не люблять. Але <laughs> Краще я буду правду казати, від мене не можна отримати десь подлянку якусь. Так, про що я? Я долучилася до спільного проєкту від Миколая до Василя. Дуже рада. Мені він дуже подобається. Дівчата мене настільки зарядили енергією, мені так комфортно з ними, мені так класно. І, до речі, коли в мене була 1000 підписників, то я відповідала на питання тегу і казала, що я не люблю дивитись блогерів. Ви знаєте, на сьогоднішній день, якби я відповідала на питання того ж тегу, я б сказала, я майже тільки те й роблю, що дивлюсь блогерів. Я всіх підтримую, я всіх лайкаю. Звичайно, тих, кого я знаю. От якщо я вас не знаю, якщо ви не бачили під своїми відео моїх коментів, то підпишіться до мене і напишіть, що Тома, ти мене не коментувала. <laughs> Я прийду і покоментую. Ви знаєте, мені стало так цікаво, як наче я дивлюсь серіал «Життя дівчат». Вони стали рідні, вони стали свої. І, ну, якось так. Тому до Нового року я прийшла аж в чотирьох спільних проєктах. Уявіть собі. І всі вони ще не закінчились, вони ще діючі. Спільний проєкт мій в'яжу із ні, не брешу. Зв'яжемо нове життя старим речам. Я вас запрошую. В'яжемо із залишків пряжі. Він перейшов у новий рік, почався новий сезон цього проєкту. Він тепер називається «В'яжемо красу із залишків». Так, і від Миколая до Василя він перейшов і ще буде до кінця січня чи до якогось там, я не пам'ятаю якого. І вязання_незламних. 4 проєкти, в яких я приймаю участь. Вязання_незламних я випущу останній звіт, і для мене він закінчиться. Далі я, можливо, я не знаю, можливо, якщо Саша його вирішить продовжувати, то я подумаю. А поки що ось так. Від Миколая до Василя треба знімати звіти. В'яжу із залишків пряжі, в'яжемо красу із залишків. Я вже наготувала, у мене навіть ось тут на дивані лежать ті залишки, з яких я буду в'язати, і що я буду в'язати, але про це пізніше. Так, і про що я не сказала?
Залишки. А, не сказала про свій проєкт «Зв'яжемо нове життя старим речам». В цьому проєкті в мене також вже є заготовлена пряжа, і що я буду в'язати, мені також треба розповісти вам, і далі буде. Але починається новий рік. І починається <laughs> життя спочатку. І я побачила запрошення до спільного проєкту від Надійки. Весь час забуваю, як називається її канал, але ж ви його тут знайдете обов'язково, бо спільний проєкт Надійки називається «Різнокольоровий рік». І мені так сподобалось правила цього спільного проєкту. Раз на місяць Надійка буде рандомно говорити, який колір місяця. І ми повинні в'язати в тому кольорі, який вона нам запропонує. От, наприклад, січень місяць, і він буде фіолетовий. Всі відтінки від бускового, лавандового, фіолетового, і які там ще тільки є, ми можемо в'язати в січні місяці. І до кінця року в неї там розписано багато різних кольорів, і це так несподівано. Ми маємо почати показати в чаті, що ми почали, з чого, а готову роботу ми повинні бути готові в кінці року показати аж 12 готових робіт в тих кольорах, в яких вона запропонує. Уявляєте, як це цікаво? Тому в мене вже 5 <laughs> спільних проєктів. Далі. Є у мене така подружка Юлічка Савлюк, і канал її так називається «В'язальні історії від Юлії Савлюк», або щось таке, або, ну, але шукайте тут. І вона вирішила зробити спільний проєкт дуже лайтовий, надто лайтовий, раз в місяць. А він називається knit_box_ua. Раз в місяць вона в чаті каже тему. Тема січня – щось для ручок. І ми маємо це в цьому місяці зв'язати. А так як мені треба зв'язати мітинги, то в цьому місяці я буду в'язати мітинги. <laughs> Що буде в наступному місяці, ні, не знаю. Але я долучилася до цього спільного проєкту. І вам я пропоную. Цей проєкт буде діяти цілий рік. І цілий рік ви можете в'язати, знімати на Ютубі блоги, або викладати фотографії в других сітях, де ви є, і до вас прийдуть дівчата вас підтримати. Або просто фотографії в чат в Телеграмі ви також можете. І ще у Юлічки ви можете отримати, якщо ви ще тільки початківець і ще не вмієте так гарно в'язати, у Юлічки ви можете отримати поміч. Вона розкаже, покаже і навчить, як правильно зв'язати. Тому що я вас запрошую до цього проєкту. Це вже шостий. Але це не все. Так. Зараз перерахую. Вязання незламних 1. Від Миколая до Василя другий. Різнокольоровий рік третій. Краса із залишків четвертий. Knitbox.ua від Юлі Савлюк п'ятий. Зв'яжу нове життя_старим речам шостий. А зараз приготуйтеся і не падайте. І ще один спільний проєкт, який придумала вже я сама, який я всіх запрошую, називається «Дівчатка такі дівчатка». Тому що останнім часом ми надто розтворилися в оцій атмосфері новин, якихось, ну, ви розумієте мене, ми забули про себе. Ми забули про себе, ми думаємо про сім'ю, про дітей, щоб їх зігріти, щоб їх захистити від цього всього. І ми про себе забули. А хто не може зараз, немає поряд онуків, бо вже рік, ну, хай не рік, хай 10 місяців, але їх нема поряд. І нема кого прихистити, пригорнути і подумати про них. Ми почали думати про наших захисників. Ми багато Я коли почала рахувати, я сказала, що не буду рахувати, що я зв'язала, але коли я почала рахувати, що ж я в'язала, виявилося, що більше 4 кілограм я в цьому році зв'язала тільки на благодійність. Більше 4 кілограм. А я ж ще в'язала і для себе, і на замовлення встигла пов'язати. Тому я багато в цьому році в'язала. Якщо вам цікаво, ви мені напишіть, і я дам звіт. Вірніше, не настільки звіт, але я розкажу, що я в'язала в минулому році. Так от, я приймаю участь у 7 спільних проєктах. Я вилікувалась від своєї фобії. І, як бачите, щоб перестати чогось боятися, треба переступити через свої почуття і зробити те, чого боїшся. І все налагодиться. <laughs> Тому я вас всіх запрошую до оцих проєктів. Я тут є, приймаю участь, отримую задоволення, мені подобається. Дуже класні компанії, дуже класні дівчата, наш український Ютуб. Не перестану казати, підтримуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, ставте нагадування. Таким чином ви підтримуєте платформу українського Ютубу. Це не телебачення. Тут немає так, що підійшов, вімкнув і канал працює, бо йому хтось там платить гроші. Ні. Тут ви дивитесь американське кіно, значить вам YouTube буде подавати українське кіно, вірні, американське кіно. Дивитесь ви російських в'язалочок, значить вам YouTube буде продавати російських в'язалочок. А наш український YouTube так і буде в плачевному стані. Якщо ви хочете, щоб до нас приходили, то робіть наш YouTube сильнішим. Ставте вподобайки, підписуйтесь, нагадування. Ну, ви зрозуміли, так? <laughs> Ось таке моє перше відео в 2023 році. Чуть не забула, як він <laughs> називається. В нашому переможному 2023 році. Я вірю в те, що перемога станеться саме цією весною. І, можливо, там на бумазі ще не так швидко все відбудеться, але перемога буде обов'язково за нашими Збройними силами. Вірю безмежно.
А на цьому я буду закінчувати. Дякую, що були зі мною. Дякую, що послухали. В наступних відео я буду брати в кожен новий випуск тільки один проект і буду про нього розповідати. Можливо, я буду ще знімати в'язовлоги. Трішки про життя, трішки про живність мою, яка тут отам он сидить, поскулює. От. Про все потрішечки. А зараз до побачення. Приходьте ще. Я дуже вдячна, що ви на мене підписались, що ви мене дивитесь, що ви лишаєтесь зі мною. А я така, яка є. Па-па-па-па.